Не можу заставити себе любити людей настільки, щоб їм допомагати. Як ви тримаєтеся, <laughs> Оксана? Що я вам можу сказати? Це зараз я спокійніша стала і, ну, скажімо, дивитися на багато речей зовсім по-іншому. Але раніше теж я інколи тупості і наглості людей мене просто підривало. Мені хотілося забігти кудись і не бачити нікого. Люди, я вас не люблю. Так і хотілося сказати, розумієте? Але потім, пропрацьовуючи себе, я, ну, розуміла ж там, що щось, да, задіває в мені, і те, що задіває конкретно щось, да, то воно як просто камінюка якийсь стоїть, і люди просто дзеркало, вони мені просто підсвічують конкретно, що в мені є, яка заноза. Цю занозу я пропрацьовувала. Да, в нас є два таких варіанти, як можна пропрацювати. Це або ми замінюємо, тобто беремо, проробляємо і ставимо нове. Да? Або просто методом витиснення. Тобто ми новим настільки штурмуємо, що воно просто старе зносить. У мене десь там є на YouTube-каналі, я про це вже розповідала відео, це так коротко. Тому, пропрацьовуючи себе, ви робите не для людей, а для себе. Ви покращуєте своє життя. Пропрацьовуючи собою настільки, навіщо їм допомагати? От навіщо їм допомагати? І чим їм допомагати? Да? Це по-перше. Отак у нас є потреба. У нас є потреба щось залишити в цей світ, щось дати через себе, бо через нас проходить ця певна енергія, а ми, як фільтри нашого потенціалу, да, скажімо так, проявляємо в цей світ. І мається на увазі, хтось класно пече хлібець, да, хтось класно створює машини, хтось класно на таро розкладає, да, хтось там говорить, як я зараз, да, і таке інше. Тобто ми через себе, як через фільтр, да, певне передаємо в цей світ свої таланти. І ось цей момент зараз, те, що ви допомагати не можете, ви терпіти не можете людей, можливо, ще, ну, окрім того, що у вас є якісь певні болі, які ви не пропрацювали, це все можна пропрацьовувати, це не проблема. До речі, курс, я хотіла шлях до себе запустити, зараз ще запущу курс 16 січня буде, ой, лютого буде стартувати другий потік по картам Таро, а потім уже трохи пізніше, мабуть, на весну запущу шлях до себе. Отам будемо теж пропрацьовувати оці всі моменти в собі. Я буду багато чого цікавого розповідати, як це все прожити в собі, да?
Що, по суті, не як заставити себе любити людей, а коли ви це все пропрацьовуєте, все автоматом, то просто вже як наслідок іде. Да? І тому тут автоматом ви починаєте проявляти свій потенціал, розумієте, хто ви, що ви, бо у вас тут є певні страхи, у вас є нерозуміння свого потенціалу. І ось оці два таких моменти, вони дуже-дуже ключові, які вас зупиняють зараз на сьогоднішній день і не дають далі рухатися. І те, що ви не любите людей, да, оце, щоб допомагати їм, да, заставити себе. Не треба себе заставляти. Скажіть дякую собі, що ви зараз зрозуміли, що у вас є таке відчуття, да? І це дуже класно. Воно це відчуття, якщо будете себе заставляти, воно ще більше буде проявлятися. Ви прийміть це відчуття, скажіть: моя дорогенька, я тебе чую, дякую тобі. Це знак, що мені треба піти всередину, заглянути і з собою попрацювати. До речі, зараз я роблю теж міні-консультації. Да? У мене на сайті все є. Дивіться, заходьте на сайт, там посилання всі є. Заходьте, дивіться, якщо пишіть особисто, все скину всю інформацію. І більш глибинні консультації роблю, да? І де ми розбираємо конкретно і таке інше. Ну, комусь треба прийти, якісь питання прямо тут і зараз вирішити. Йому не треба повністю вся консультація. Людина прийшла і собі все зробила. Да? А є таке, що більш глибше ми розбираємо. Тому, як варіант, да, можете до мене йти, шукайте когось, да, або що, розбирайтеся всередині, ідіть туди. Це не просто це відчуття, не нехтуйте ним, а скажіть: клас, круто, я в себе відчула. І це знак, то, що треба піти в себе і зрозуміти, чому, да, чому там скільки болі. Ну, я ж це ношу, я ж це відчуваю. Далі прохожим всім, чесно кажучи, от реально насрать. Всім по барабану. Тому тут ви для себе просто вибираєте той варіант, як ви хочете це попрацювати. І розкриття свого потенціалу, зрозуміть, що я хочу. Допомагати. Чим допомагати? Але поки туди йти, щоб допомагати, треба розібратися, подивитися всередину в себе, що там болить. І коли ви це все розбираєтеся і від цього здихуєтеся, як то кажуть, вичистилися, да, слава Богу, розкриття потенціалу, воно приходить саме по собі, тому що воно там завалено просто під оціми болями, і ви зараз будете ото гребтися, де мій потенціал, а тут все сипеться. Розумієте, як отой карточний будиночок. Тому розбирайтеся в цьому. Якщо треба, я ж кажу, консультація, допомога, пишіть особисто. І я розумію, що не тільки ви одна така, багато зараз людей таких стикаються, да? Чоловіки з жінками просто воюють, просто зараз треш повний. Можливо, на ці ще теж інформацію позаписую, подивлюся, як воно це, бо ці стосунки – це просто жах, те, що зараз робиться. Так що ось так. Любіть себе і не заставляйте, не змушуйте, не боріться з собою. Дякую вам.